Усім привіт! Сьогодні у нас друге відео. Та-да-да-да-там! Поїхали! Дуже часто, дуже часто, ну, принаймні я говорю за себе, але дуже часто, особливо того року, я говорила фразу: "О, немає того поганого, що не вийде на добре. О, немає того поганого, що не вийде на добре. О, немає того злого, що не вийде на добре". І це ніби така загальна всесвітня правда, і ми її навіть не оспорюємо, не задумуємося, ми просто підтверджуємо, підтверджуємо, підтверджуємо. І цієї неділі, повторюючи цю фразу, якби при якійсь ситуації ще раз, я така задумалася: "Таня, що ти мелиш?" В тому смислі, що ти ж дивишся, ти слухаєш, ти погоджуєшся з тим, що там Бог, творець, сили вищі, ну, загально, не знаю, життя, доля, карма тобі не посилала, в цьому житті все стається для тебе найкращим чином. А тут я говорю, цілий час повторюю і підтверджую, що "Боже, а ти не бачиш, о, це сталося, от, о, як добре, що це закінчилось саме так". Якби в мене ерор трошки стався, тому що як можна говорити, думати усвідомлено, глибоко вірити в те, що все для тебе стається найкращим чином, а потім, коли це і так стається і закінчується якась ситуація, ти ще це підсилюєш саме цим твердженням, що нема того поганого, щоб не вийшло на добре. Це що означає, що ти до цього не вірила в те, що все і так буде добре? Та-да! Ну, я собі сказала: "Таня, ти що? Алло, ти або віриш, ну, ти або говориш, що все для тебе стається найкращим образом, і не оспорюєш цього, погоджуєшся з тим, або ще далі шукаєш докази того, що все для тебе стається найкращим чином, що все-таки ти десь там ще не до кінця. Це означає, що ти приймаєш цю думку і віриш в те, що все найкраще стається для тебе тут, зараз, в моменті і крапка. Колись це може навіть більш розумілося, що ну, це щось неймовірне. Та зараз, якби з розумінням того, що все для тебе стається найкращим чином, і, звичайно, ну, і неважливо, чи це дуже погане, чи це менш погане. Якщо ти розумієш, що це для тебе, ти його приймаєш, ти береш з того висновки робиш, ти фільтруєш це все і виходиш оновленою з цієї ситуації, то клас. Ти прийняла ситуацію, ти прожила її, взяла цей досвід саме, який тобі був потрібен, і пішла далі. Все зав'язано на тому, що в тебе всередині. Яка би ця ситуація не була, про що би тобі не говорили, найважливіше – це довіритися, старатися відкрити своє серце, пустити туди любов, саме ту любов щиру, просту до себе. І тоді ти зрозумієш, що все, що тебе оточує, з любов'ю робиться для тебе. Тому що те, що ти віддаєш, ти і отримаєш. І, можливо, на таке розуміння приходить певен стан, потрібен певен час. На все, якби все стається в своєму часі, і якщо колись можна слухати, а можна почути. І чомусь так є, що Досить часто ми можемо слухати, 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 але не чути. І потрібен певні події, певні ситуації, що ми такі: а так можна було? Так, це так працює. Ну, це саме так працює, якщо що. Тобто, довірся, іди жити то класне життя.